<sighs> Да, я вперше таке роблю. Тому навіть не знаю, як почати. Поки що це дуже дивно виглядає, коли ти сам на себе дивишся і сама з собою будеш говорити. <laughs> Але мені прийшло, що хочеться зняти відео, як я розповідаю те, що зараз відчуваю, що зараз проходжу. Як відео, де я хочу виговоритись і сказати, що мене зараз турбує, який етап проходжу, які усвідомлення, що роблю взагалі зараз. Просто, просто все сказати. Я це відчула, тому що у мене є такий захисний механізм, думаю, у багатьох людях таке є, що вони не розповідають те, що у них всередині якісь проблеми, негаразди, вважають його або не таким значущим, або те, що вони впораються, не потрібно це розповідати. І замість цього вони постійно веселі. Або навіть розповідають про проблему, але такі, та, ну що там, вирішиться, нормально, все буде добре, все вирішиться, я все зможу. Але коли насправді цієї віри немає, і ти кажеш це просто для того, щоб завершити цю тему, ти розумієш, що ти як і не поділився і знову перейшов свій захисний механізм. Просто, просто все добре. Я зараз трошки прихворіла, тому у мене голос може бути не таким, як зазвичай, як ви звикли його чути, але бажання є записати, так що запишемо потрошки. І з чайочком. Оцей вайбік осені. <laughs> У мене такий етап в житті, коли я вирішила, що хочу займатися своєю справою, працювати фрілансером в темі озвучки, озвучки реклами, озвучки мультиків, тобто всього, що можна, в принципі, все, що треба, я можу озвучити. Я перейшла в цю сферу, було дуже багато спочатку мотивації, і щось робити, і падіння теж уже були, і спроби це все кинути, знову повернутися в найм. Зупиняло мене те, що я пішла на курс по роботі з підсвідомістю для того, щоб зрозуміти всі блоки, які мені заважають, які є дитячі установки, які просто не дають тобі рухатись, не дають тобі можливість зрозуміти, повірити, що ти можеш робити більше, що ти можеш досягати успіхів. І Як виявилося, все це у мене є, всі ці установки є, і я їх відчувала, тому що ну от я хочу щось зробити, да, в мене є якась ідея, приходить щось, і я така, та, ну, в мене не вийде, та всі засміють мене, та напишуть коментар, що ти зробила вообще, що крінжанула так. Але і от все воно це зупиняє, я це розуміла. І в мене був страх, навіть коли я відправляла ці портфоліо по студіям, все одно був страх, типу, а якщо вони погодяться, і я не зможу зробити. Ну, я, тобто, навіть та можливість, яка могла мені прийти, я вже завчасно казала, що ну, я не зможу це. Тому що у мене мало досвіду, оце я не віра в себе, що треба ще працювати багато, що ну, до заробляння голосом мені ще дуже далеко. І от це воно все йшло, йшло, я з цим наче й боролася, і от на курс пішла, і почала це все пропрацьовувати, бачити, розуміти, як воно працює, як воно заважає взагалі в цьому житті. І приходить етап, коли я розумію, що а це взагалі моє. Ну, от буду я цим все своє життя займатись, а я хочу цим займатись. А воно приносить мені те саме задоволення, що і раніше, а мені хочеться це робити і надалі. І я зрозуміла, що це не єдине, чим я хочу займатись. І от для мене це особисто був дуже великий прыжок, що я собі в цьому зізналась, тому що до цього я навіть не уявляла себе без цього. Це перша сфера, в якій я виявила свою творчість. Я повірила в те, що я можу бути творчою, тому що теж в дитинстві я повірила, що все творче – це не моє. І коли я пішла в це, ну, у мене і самооцінка виросла, і я змогла щось створювати своє. Тобто це було таке задоволення, коли ти бачиш, як персонаж говорить твоїм голосом. І здійснилась моя також дитяча мрія. Я дуже любила аніме з дитинства, і я завжди хотіла бути до цього дотичною. Раніше я малювала анімешки, а просто на листочку, ну, типу, нічого такого. А пізніше, коли я зрозуміла, що я можу її озвучувати, я така: о, та це ж кайф! Ну, типу, це буде аніме, яке я обожнюю, і ще й я буду це озвучувати, я буду там, я буду до цього дотична. І це дуже круто, коли ти... От саме акторство, воно дуже цікаве. От мене дуже затягло в цю тему. Мені дуже хочеться і надалі в цьому розвиватись. Були навіть думки, що я хочу бути і в театрі. Ой, не знаю, але ну дуже цікаво. Це завжди було щось таке, як на мене, важке і недосяжне, і воно мене от зараз воно почало мене манити. І це дуже цікаво.
І в цей момент все одно я розумію, що да, озвучка, але я хочу там спробувати в театрі себе, спробувати десь, можливо, знятись, просто навіть для досвіду, щоб зрозуміти, чи взагалі воно мені треба. І я коли пішла на курс по підсвідомості, спочатку я себе теж обмежила тільки тим, що я хочу тільки записувати медитації. Тобто роботи з голосом, да? Там навчають саме, як правильно розслабляти тіло, що потрібно казати, є різні медитації як для заспокоєння, для прийняття якихось рішень, для відчуття радості, для організованості себе на день, організувати себе на день. Тобто там багато всього, що можна. Просто навіть налаштувати себе на день. Ти просто в медитації спокійно це все як обмірковуєш, і ти йдеш, знаючи, яка важлива твоя найголовніша ціль, щоб не розпилятися на всі інші. Але пізніше я зрозуміла, чому я обираю тільки медитації, тому що для мене це як щось безпечне, те, що не потрібно пояснювати, чим я як займаюсь, цікавлюсь, не потрібно потім як вислуховувати те, що я дивна, те, що це взагалі таке, ти пішла в якусь секту, ось це все. А зараз мені приходять ідеї, що я хочу і розкопки робити, і всякі інші штуки, які допоможуть працювати з мисленням, не тільки медитації, а й інші інструменти. І оце усвідомлення мені прийшло буквально сьогодні, вчора. Я дійсно почала про це замислюватись. І оце от страх, що знову, типу, починати спочатку, по-перше. По-друге, а що озвучка? А що кидати чи що? І я розумію, що ні, просто робити і то, і то, що мені подобається. Супер легко. Можна кайфувати від цього. Це не має бути важко. Я навіть нещодавно з подругою говорила, і я в шоці, що вона легко це прийняла, а тим більше вона сама про це дуже багато знала. І я така, так і чого я боюсь взагалі? Що тоді страшного, якщо моє оточення, воно вже це все знає? І я впевнена, багато хто з вас розуміється теж на цьому. От. <laughs> І у нас вчора була лекція по психосоматиці. І вчора ми це пройшли, я була повністю здорова. І сьогодні я прокидаюсь, і в мене болить горло. І мені кажуть, а чого ти так боїшся? Просто у нас горло болить, коли ми або щось не договорюємо, ну це по психосоматиці, або не проявляємося голосом, тобто стримуємо себе. І мені теж приходить усвідомлення, що дуже багато де я себе стримую, навіть роблячи контент по озвучці, все одно щось та я не дороблю, не стане сил, не стане відповідальності взяти, займатися цим прям серйозно, як робота сприймати, а як не просто, типу, виставити відео раз в тиждень і все, я задоволена. Ні, це має бути частіше. І я зараз так приймаю рішення, що буду проявлятись і не тільки як в озвучці, а також і в другій своїй сфері буду пробувати і в цьому. Бо наразі мені цікаво, мені хочеться спробувати, навіть просто спробувати, а потім вже побачимо, піде, не піде, захочу щось ще, піду в що ще. Але, звичайно, воно страшновато. Але я розумію, що якщо я не буду пробувати, то як я взагалі зрозумію, що воно не моє, що це не варто робити, а вдруг у мене все вийде. І взагалі, записати це відео, для мене це теж є вже вихід з комфорту, тому що я ніколи такого не робила. Я ніколи завжди мовчала про те, що оця духовність, це все, та розповім комусь, та це взагалі скажуть, перестануть спілкуватися, кинуть, скажуть, що дивна, але прийшла ідея, дуже хочеться виговоритися, зрозуміло, що хочеться це і виставити, і не просто виговоритися, а сказати, розповісти, можливо, комусь це відгукнеться, можливо, у когось буде схожий етап, але перш за все я просто хотіла виговоритись. І в голові прийшла думка, що це найкращий спосіб. Зараз я кожен день, коли прокидаюсь, я відчуваю вже якусь втому від того, що я не прийняла досі рішення, я досі не почала йти. Як, можливо, я його і прийняла, але ще є щось, що зупиняє, і кожен ранок це просто я маю звичку писати кожен день свої задачі на день, які маю зробити, так краще себе організовую, і тому що вдома це дуже легко розслабитись, а це хоча б щось, що ти бачиш такий, ага, мені треба то, то зробити. Я кожен раз думаю, Ну, а чи правильні ці задачі? Чи це те, що приведе мене до більшого, до успіху, до того, щоб я дійсно могла заробляти на своєму бренді, на собі, працювати фріланс так, як я хочу, і чи дійсно це воно? І кожен раз я задаюсь цим питанням, деколи я просто пишу собі і йду одразу озвучувати, щоб і викинути ці думки з голови. Але зараз я розумію, що я точно не повністю беру відповідальність за це, боюсь цього. Але цим відео я хочу собі пообіцяти, що я спробую, я піду в це. Що б там далі не було, <laughs> воно буде тільки на краще. І не хочеться і одне кидати, і друге. Я йду також в це все, тому що я не хочу забути всю цю практику, яку я зараз роблю. Мені також хочеться це покращувати, запам'ятовувати. І це також як другий вид заробітку. Хто знає, який буде, в які етапи, який вид заробітку він буде основним. Зараз, можливо, це буде духовність. Пізніше це, можливо, буде якраз озвучення, я більше буду там заробляти. Потім, можливо, я взагалі щось разом придумаю. Ну і це ж буде офігенно. Тобто не йти по одному якомусь шляху, по якому всі йдуть, і ти думаєш, ага, ну мені туди. А можу створити щось своє. Дуже класно, воно, знаєте, йде як з потоку. <laughs> Але дійсно хочеться віднайти своє і всі ці справи, які вас тягнуть, які вам подобаються, навіть не усвідомлюючи, що вони не поєднання, да? Ви точно не можете їх поєднати, це неможливо. Або те, або тільки те. Але згодом, коли ви і там, і там знайдете більше досвіду, більше зрозумієте, я думаю, можна буде і знайти ось цю ниточку або як точку, де воно все поєднується. І створити щось унікальне. Щось, що вам буде приносити задоволення, і щось, що буде приносити користь іншим.
Да, ці 15 хвилин пройшли дуже швидко. <laughs> Але зараз я відчуваю, що мені легше. Так, за 15 хвилин розповісти 3 місяці. Very interesting. <laughs> От. Ну і, напевно, це все, що я хотіла сказати. З вами була Олена, а також псевдонім Кіміко в озвученні. Хто, як, звідки мене знає. Дякую, що подивились, дякую за можливість виговоритись, сказати все те, що є на душі. І далі піти з новими переконаннями і з новими цілями.